Хочете відчути себе суддею і винести вирок у гучній заплутаній скандальній справі? Хочете побачити, як це оцінювати докази сторони обвинувачення і сторони захисту, і щоб потім, можливо, вас совість мучила, чи правильне ви рішення прийняли, тоді дивіться підбірку з 10 документальних серіалів з гучними справами і судовими процесами. Мене звати Ружицький Руслан, я адвокат і ви на каналі Слово адвоката. Тут я простою мовою розповідаю, як працює закон, як ним користуватися і як захищати свої права. Тому підписуйтесь на канал і дивіться відео, хай вам це краще не знадобиться, але на всякий випадок відео дивіться. Чим цікаві фільми з судовими процесами? Це є більше, ніж детектив, тому що ви бачите пошук і збір доказів, а потім ставите себе на місце судді і бачите, які докази показує прокурор, які докази показує захист, і можете їх оцінити і прийняти рішення, винна людина чи ні, а потім ще й порівняти із тим рішенням, яке прийняв реальний суд. Крім того, ви переймаєтеся долею реальних людей, потерпілих чи обвинувачених, і думаєте, дійсно вони отримали справедливий суд чи ні. І тому такі фільми вони є дуже інтерактивні. До речі, я рекомендую, якщо у вашому місті відбувається якийсь суд по кримінальній справі, і ви маєте можливість на нього прийти, то прийдіть, подивіться, це вам буде як безплатне кіно. І одночасно ви також зможете проконтролювати роботу наших суддів і прокурорів. А зараз переходимо до мого рейтингу. На 10-му місці серіал Innocent Files. У 1992 році двоє юристів, які спеціалізувалися на ДНК-аналізах, створили у США проект, який називається Innocent Project. Мета цього проекту – знаходити і витягувати з в'язниці людей, які засуджені за злочини, які вони не вчиняли. Станом на 2021 рік цей проект домігся виправдання 625 засуджених, і про роботу цього проекту Netflix зняв серіал. Там є 9 серій, кожна серія про іншу людину, і вони згруповані на три групи. Перша група – це засуджені за неправдивими показами свідків або за хибними показами свідків, засуджені за неправдивими доказами і засуджені внаслідок неправомірних дій прокурорів. Кожна серія побудована таким чином, що спочатку показують докази, які лягли в основу обвинувачення, а потім показують докази, якими захист спростовував цю вину і як захист ці докази шукав. Цей серіал найбільш цікавий з моєї підбірки в плані криміналістики. Він є такий найбільш науковий, тому що тут показують, які є докази, як їх збирають і як докази можуть бути хибними. Єдиний мінус цього фільму, що це важко дивитися, коли людина в молодому віці йде в тюрму за злочин, який вона не вчиняла, 30 років там сидить і потім виходить вже фактично доживати свої роки, в той час, як її діти вже давно дорослі. Тому цей серіал я поставив на 10 місце, але забігаючи наперед, скажу, що юристи, які заснували цей Innocent Project, вони були в команді юристів по захисту О.Джей Сімпсона, а фільм якраз по О.Джей Сімпсону я поставив на перше місце у рейтингу.
На дев'ятому місці серіал «Кімната 2806». Це фільм про колишнього керівника Міжнародного валютного фонду Домініка Стросс-Кана, і він має 4 серії. Стросс-Кану висунуло обвинувачення по сексуальних домаганнях і спробі зґвалтування покоївки в готелі. Там почався скандал, його затримали, він змушений був покинути посаду керівника МВФ. Загалом неприємна ситуація, але він зате легко обійшовся. Прокуратура зняла обвинувачення, вона не наважилася відправляти таку справу до суду, тому що не довіряла заявниці. Виявилося, що ця заявниця, вона коли подавала документи на візу США, щоб виїхати з Гвінеї, сказала, що її у Гвінеї зґвалтував якийсь там високопосадовець. Прокурор сказав, що я вже бачу, як на перехресному допиті адвокат її питає: ви брехали, коли подавали документи на візу, чи брешете зараз? У фільмі там ще є багато цікавих моментів, які дають можливість оцінити докази і прийти до власного переконання. Була там спроба зґвалтування, чи там була просто підстава. Бо дійсно Стросс-Кан любив жінок, він, можливо, зраджував своїй дружині, і він також вважався серйозним конкурентом на виборах президента Франції проти Ніколя Саркозі. І є версія, що це якраз Саркозі оце все організував. На восьмому місці серіал «Trial 4» або «Суд 4». Серіал про хлопця, якого в 19 років звинуватили у вбивстві поліцейського, і він 22 роки відсидів за це в тюрмі. В цьому серіалі ви також зможете проаналізувати докази, подивитися, дійсно цей хлопець вчиняв цей злочин, чи, можливо, він його не вчиняв. Проблема була в тому, що цей хлопець брав участь у пограбуванні цього поліцейського ще з одним хлопцем, але він каже, що він лише хотів заволодіти пістолетом поліцейського, але його не вбивав, а вбив його інший хлопець. В цій справі було 4 суди. Перші два суди не змогли прийняти рішення по справі, третій суд визнав хлопця винного, а четвертий скасував рішення третього суду. Не буду вдаватися в деталі, але там все дуже цікаво. Також у фільмі є ціла серія про те, як вибирали нового прокурора району. І от коли прийшов новий прокурор, то він вирішив, що справу він же не буде п'ятий раз до суду відправляти. І їхній прокурор використав приблизно таке формулювання, якби б в нас в прокуратурі використали. Вони сказали, що ми не кажемо, що цей хлопець не винен, але справу до суду не будемо відправляти, тому що не впевнені, що його засудять. Я вам трохи розказав про події фільму, але насправді важливі новини, а важливі докази, які є справи і як ви їх будете оцінювати. Мінус фільму, що його занадто розтягнули, там є 8 серій, а мені здається, достатньо було б 4. На сьомому місці фільм «Кілер всередині. Розум Аарона Хернандеса». Це фільм про зірку американського футболу, якого обвинуватили у двох різних вбивствах в той час, коли він ще був діючим гравцем. В цьому серіалі нема такого недоліка, як в попередньому. Тут є лише 3 серії, і події у фільмі відбуваються швидко, динамічно, і він насичений подіями. І чим фільм класний, що там є багато відео із судових засідань, і можна побачити, як у США це все відбувається. Також плюс фільму в тому, що по одній справі адвокатом був Джо Байес, це дуже потужний адвокат по криміналу США, він же там кого тільки з тюрми не повитягував. Наприклад, у 2011 році він домігся виправдального вироку по такій жінці, Кейсі Ентоні за нібито вбивство нею своєї дитини. І ще до цього часу громадськість американська обурена вироком суду, тому що вона не згідна з тим, що жінка не вбивала своєї дочки. На шостому місці серіал Trial by Media. Тут і 6 серій, супер, всі цікаві, скандальні всі справи і загальна тематика – це справи, на які великий вплив мали ЗМІ. Наприклад, в першій серії йдеться про те, що в США було телешоу, на яке запрошували людей, які приходили і говорили правду, про яку ще ніхто не знає. І от на це шоу запросили хлопця з дівчиною, вони там обмінялися секретами, а потім дівчина сказала, що в неї є ще другий хлопець. І цей другий хлопець зайшов і підсів до них на шоу. Перший хлопець собі там на шоу сміявся, що він не знав, що в його дівчини є ще один хлопець, але на наступний день він взяв цього хлопця і вбив. Ще одна серія була про те, як мільярдера звинуватили в шахрайстві, і ЗМІ зробили його винним ще задовго до суду. І там захист обрав таку тактику, що зробити цього мільярдера маленькою людиною, жертвою несправедливого упередженого нападу уряду. Тут був також крутий адвокат, і він в вступній промові перед журі сказав дуже класну фразу. Мені завжди мама говорила, що незалежно від того, який товстий млинець, він завжди має другу сторону. Вам уряд показав одну сторону цього млинця. Я пропоную, давайте млинець перевернемо і подивимося, що буде з іншої сторони. І там журі таке сидить і так махає головами, так, так. Там є ще й інші цікаві справи, наприклад, обвинувачення було губернатора штату у шахрайстві, була справа про зґвалтування жінки 6 чоловіками в барі, коли в цей час були також інші відвідувачі і вони нічого не казали. І взагалі всі 6 серій там дуже цікаві. На п'ятому місці в рейтингу серіал «Суд по Габріелю Фернандесу». Це справа про вбивство мамою і її бойфрендом восьмирічного хлопчика. Драма фільму і справи в тому, що хлопчик помер від багатомісячних тортур. Його били, з нього знущалися, він спав у тумбочці, йому гасили недопалки об шкіру, йому давали їсти котячу їжу. Це тривало багато місяців, врешті хлопчик отримав якусь сильнішу травму, його госпіталізували, але вже не змогли врятувати, тому що він був дуже ослаблений від попереднього знущання. І фішка в тому, що він ходив до школи, його бачили вчителі, там на перевірку до цієї сім'ї приїжджали соціальні працівники, і вони нічого не побачили, писали, що все добре. Хоча в цього хлопчика був також брат старший і сестра, і якщо б соціальні працівники поговорили з ними, то вони б точно могли б отримати інформацію, яка показала, що дитину з цієї сім'ї треба забирати. Серіал має 6 серій, і в ньому показують судовий процес, і на фоні цього всього, яке життя було у цього хлопчика, як так сталося, що його уряд не зміг врятувати. Серіал сумний, але так може здатися, що він бере емоціями, насправді він дуже якісно, класно знятий і він реально цікавий. І в рейтингу IMDb він має 8,1 бала.
На четвертому місці серіал «Сходи». Чоловіка звинуватили у вбивстві своєї дружини. Вони мирно ніби жили із чоловіком в будинку, але одного дня дружину знайшли мертвою внизу сходів. І прокуратура вважала, що це чоловік її вбив і хотів видати це ніби то нещасний випадок. І це абсолютно унікальний серіал. По-перше, там нічого не ясно. Там є багато різних моментів, різних доказів, різні повороти сюжету, і незрозуміло, вбивав цей чоловік свою дружину чи не вбивав. По-друге, цей чоловік, його звати Майкл Пітерсон, він коли почалася вся справа, коли він залучив адвокатів, то він організував зйомку цього всього на відео. І ми бачимо наради між адвокатами і з цим чоловіком. Ми бачимо, як вони шукали докази, як вони створили фокус-групу з журі, для того, щоб журі присяжні, для того, щоб бачити, як вони реагують на ті чи інші обставини. Тобто це навіть не документальне кіно, а Real TV. І третій момент – це є найдовший серіал з моєї підбірки. Він має 13 серій. І це якраз є його плюс, тому що за цей час ми маємо більше часу для того, щоб поринути в сюжет і перейнятися насправді долею цього Майкла Пітерсона. І от якщо, наприклад, порівняти із серіалом Trial by Media, який має кожна серія окремий сюжет, так, то це дійсно цікавий фільм, там подивився серію, вона цікава, класна, але ти подивився її і забув. А цей серіал, от я, наприклад, дивився його раніше, але я деколи от згадую за цей фільм і собі думаю, ну дійсно, насправді, вбивав цей чоловік свою дружину чи не вбивав? А тепер переходимо до переможців рейтингу, і на третьому місці серіал про українця «Диявол по сусідству». Героєм серіалу є українець Іван Дем'янюк. Він після Другої світової війни емігрував у США і жив там собі спокійно мирно, поки в 1983 році Ізраїль не дав запит про екстрадицію його як нацистського злочинця. Його обвинувачили в тому, що він був охоронцем у концтаборі в нацистській Німеччині. Якщо б навіть цей серіал не був про українців, я б все одно його поставив на третє місце, тому що тут є і цікаве розслідування, і цікавий суд, і цікава робота адвокатів, і також цікаве рішення суду, а потім ще після цього всього ще додаткова історія. Фільм також цікавий самим судовим процесом, тому що видається, що він не був дуже об'єктивним, тому що як може об'єктивно судити людину, фактично жертва цього злочину. Тому суд в Ізраїлі, це, мені здається, не дуже було правильно. Крім того, справа в основному ґрунтувалась на показах свідків, а події вже були 40 років тому, і ці свідки старі були. І тому от ви коли побачите покази свідків, які давали, то у вас, я думаю, також, як і в мене, виникнуть сумніви, чи вони говорили це на автоматі, чи дійсно вони впізнали в цьому Івану Дем'янюку охоронця табору. Але незважаючи на це все, можна сказати, що там в суді сталося диво. Самі побачите, яке рішення прийняв суд і чому він його прийняв. 5 серій, серіал дуже класний.
На другому місці в рейтингу серіал «Кокаїнові ковбої». Якщо взяти написати сценарій художнього фільму і напхати туди все найцікавіше, і додати драми, зради, гроші, жінок, тобто все те, що є і люблять в Голлівуді, то отримаєте якраз серіал «Кокаїнові ковбої». І додатково події відбуваються в 70-х-80-х роках в Майамі, в сонячному Майамі, тобто гарна яскрава картинка в фільмі, і також там дуже класні саундтреки. От послухайте, наприклад, музику.
Drug dealing was something that was natural to me.
І ще в серіалі, звичайно, що є судовий процес, там немає відео з суду, але там є адвокати, які цікаво все розкажуть, як там все відбувалося. Крім того, як суд закінчився, то це взагалі Голлівуд відпочиває. Я не буду деталізувати, подивитесь фільм і отримаєте велике задоволення. 6 серій, і цей фільм був би на першому місці, якби б не переможець мого рейтингу. І нарешті переможець мого рейтингу. Фільм, який отримав Оскара за найкращий документальний фільм 2017 року «О.Джей Made in America». Фільм про вбивство колишньої дружини О.Джей Сімпсона Ніколь Сімпсон і її бойфренда, і звичайно, що обвинувачили в цьому вбивстві Сімпсона. В чому особливість серіалу? В ньому зібралося все найкраще для крутого сюжету. По-перше, це О.Джей Сімпсон, топ-зірка американського футболу, його всі любили, і чорне населення, і біле населення. Він знімався в рекламі, в фільмах. Відповідно, справа дуже скандальна. По ній зняли багато фільмів і художніх, і тим більше документальних, написали куча книг, і населення дуже активно цікавилося цією справою, воно поділилося на тих, хто вважав, що дійсно він вбив свою дружину, це основно біле населення, і чорне населення вважало, що він її не вбивав і що його підставили. І суд по цьому вбивству транслювали в прямому ефірі, і люди прямо зависали і дивилися, що там відбувається. Наприклад, був епізод, коли Сімпсон тікав на машині від погоні від поліцейських, і трансляцію цієї погоні вели в прямому ефірі, причому перервали для цього пряму трансляцію фіналу НБА. По-третє, в Сімпсона були топ-адвокати, найкращі адвокати США, легенди просто адвокатської діяльності. І в серіалі є багато епізодів, щоб побачити, як вони працюють, і це просто насолода дивитись за цим.
O.J. Simpson in a knit cap from 2 blocks away is still O.J. Simpson. It's no disguise. It's no disguise. It makes no sense. It doesn't fit. If it doesn't fit, you must acquit.
По-четверте, справа дуже заплутана. Дійсно, я вважаю, що прокурори не змогли довести поза розумним сумнівом, що Сімпсон вбив свою дружину, і водночас прокурори спрацювали бездарно. Тому ви можете поставити себе на місце журі і прийняти для себе рішення, вбивав він свою дружину чи не вбивав, є для цього докази чи нема. Напишіть в коментарях, який серіал з тих ви бачили, як ви вважаєте, винна була людина в тому злочину, в якому її обвинувачили чи ні. І також напишіть, який з цих 10 серіалів ви б хотіли подивитися. А з вами був Руслан Ружицький, канал Слово Адвоката. Будьте розумні, поважайте закон і побачимося в наступних випусках. Па!